Благодійність у русі. Учасники акції «Серце до серця» запалювали сумчан танцювальним флешмобом. Усе, щоб зібрати кошти для дитячої реанімації в обласній лікарні. Бачила благодійні па Ніна Коломієць.
Драйвова благодійність. У Сумах розпочалася 10-та ювілейна акція «Серце до серця». Збирають кошти, як завжди, для дитячої реанімації. Організатори кажуть, програма максимум – мільйон, мінімум хоча б перевищити минулорічну цифру.
Таке відділення обладнання дуже коштовне, тому збирати і збирати. Але оскільки в минулому році ми зібрали 156 тисяч і на ці суму було закуплене обладнання, тому маємо на меті перевищити суму хоча б 200 тисяч, а як вже вийде.
У сердечній команді більше сотні волонтерів. Працюють за спасибі. На вихідних гуляють містом із благодійними скриньками в руках.
Люди жертвують достатньо активно. Я вирішила зайнятися цим, бо хочеться зробити щось добре, зробити добру справу, допомогти діткам. Насправді це не так важко, як здається.
Триватиме акція до кінця квітня. Поки ж запрошують долучитися до меценатів чи волонтерів усіх охочих. А ще запалюють серця енергійним танком. Ніна Коломієць, Віктор Лапченко. На часі новини.